Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, вітаю всіх вас найперше з Воскресним днем і вітаю вас принагідно з великим християнським святом, яке ми називаємо Маковія. Сьогодні Свята Христова Церква згадує мучеників Маккавеїв, а обряд наш говорить про освячення принесених плодів. Ми часто говоримо до Бога з проханням, розмовляємо з нашими турботами і проблемами, але рідко випадає нам подякувати. Тому церква встановлює особливі дні, дні подяки за те, що нам дарує Бог. Ця традиція подячних молитов іде із самої природи життя людини. Ми всі знаємо давню традицію українську, початок новоліття, яке ми вшановуємо і розпочинаємо 21 березня. Всі українці новоліття святкують 21 березня. В цей день кожен християнин, не тільки той, який працює в полі, а просить собі достатку за поліття і врожай плодів земних, і зобіліє їх. І тому на початку ми просимо: Господи, благослови, благослови вчасно посіяти, благослови, щоб воно виросло. А коли виросло, справжній християнин приходить і дякує Богові. Бо не від нас це залежить. Від нас залежить лише одна частина – посіяти. А як зігріє сонце, як зросить дощ, скільки цього дощу, це вже від нас не залежить. Но залежить від нас, від наших молитов. Молимось, просимо, Господь зробить все правильно. Не молимось, не просимо, Господь все одно зробить. Бо Він любить нас, через те й зробить. Але інколи попущення Боже спонукає кожну людину замислитися. Не дбав, не вродило. А не вродило чому? Не тому, що тебе Бог не любить і не хоче, щоб тебе не вродило. А Він тобі один раз попускає, коли його мало стає. І ти розумієш, що треба в Бога просити.
І ці слова «просіть і дасться вам» – це слова Євангелія. І прости нам провини наші, і не введи нас від лукавого, і хліб наш насущний дай нам сьогодні. Просіть і дасться вам, бо в цих проханнях наша сутність спілкування з самим живим Богом. Не лише від крайньої потреби, коли хворієш, або маєш вмерти, або небезпека, або ще щось. А проста розмова. Попросив, отримав, подякував. Подякував, бачить вдячність. Як батькові приємно, коли дитині щось зробив, воно подякувало. Він думає, гарних дітей маю, ще щось маю їм зробити. І це і батьків заохочує, коли дякують, і батьків заохочує ще більше для них потрудитися, так і Бог. Коли Він бачить нас вдячних, йому ще більше хочеться нам дати. Але коли ми не вдячні, то Він дає той мінімум через любов свою, яка нам необхідна. Тому сьогодні день, власне, ось цієї подяки, подяки за частину врожаю, який вже дозрів. Наступить ще день-два, ми принесемо інше Богові, ми ж хвалимось. Здобув щось, виросло щось, ось воно, дякую Боже, дякую, я його маю. Я спокійний за свою зиму, за свою сім'ю, за свою родину, я спокійний за своє майбутнє, бо воно в мене є. У мене є теперішній гарант і статок тієї гарантії, що я проживу наступний рік добре. У мене все є. Заспокоюєшся, і тоді ти щасливий, бо тебе нічого не турбує. Тому треба до Бога звертатися не тільки з проханням «подай», а ще й дякувати. Розмовляйте з Богом. Розмовляйте, це живе спілкування. Чим краще будете спілкуватися, тим більше насолоди отримаєте для свого життя. Ми з цього місця лише закликаємо. Але свобода дає вам можливість молитися і не молитися, просити і не просити. Але відповідно і стається від того, як ти молишся, як ти просиш, як ти хочеш досягнути якоїсь мети, так і стається в твоєму житті. Тому справжній християнин, який бачить, що щось міняється не так, він міняє свої молитви, міняє свої якісь вчинки і міняється все в його житті. А є християнин, який по течії тече, пішов. І тому сьогодні день не лише подяки, а й день усмішки. Скажу вам риторично, всміхніться, вас знімають.
Всміхніться, ну пчоли принесли мед? Принесли. Врожай є? Є. Ну все остальне є? Є. За це вже треба радіти і всміхатися. Так, в нас є ще питань, купа різних, ну їх постійно є. Різних питань. Різних питань, але Господь і дає миттєвості, тому що щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. І ти можеш бути щасливий. Щасливий сьогодні – радій. Маєш можливість бути щасливим і радіти, передай це іншим. І хай вони будуть щасливі. Комусь частиною достатку свого, комусь добрим словом, комусь телефонним дзвінком, когось привітанням. Щастям треба ділитися. І навколо тебе будуть щасливі люди. Щастям треба ділитися. Бо бути щасливим, коли навколо тебе нещасні, неможливо. От уявіть собі, вас багато, гарний дім, все є. І здається, ну в себе все нормально. І навколо тебе купа голодних сусідів. Навряд чи ти будеш щасливий. Бо будеш переживати, щоб не обікрали. Будеш весь час знаходити на городі, щось тобі кинуть. В них же ж диявол буде все більше їх заохочувати і сказати, а буржуй, за наші гроші живе. А, нажився, накрався. Ти чесно заробив, чесно, в поті лиця, але все одно будуть заздрити. Так ось, щоб цього не було, дай можливість бути людям теж щасливими, тим, чим ти можеш дати. Мінімум словом. Свято, привітай усіх святом. Є в нас війна? Так, звичайно, є війна. Гинуть? Так, звичайно, що гинуть. Ну, але ж є мить радості, радості щастя цього дня. Передамо цей імпульс тим, хто захищає нашу батьківщину. І їм вже є сенс жити. Їм є сенс жити. І якщо ви про них думаєте, а звертаються, ой, мій там. Я на таке кажу, ви не кличте біду. Багато ми завжди ходимо на порозі якихось історій, де життя може закінчитися в будь-який момент. Не тільки на фронті, автомобільна катастрофа, серце стало, хвороба прийшла. Ми постійно в цьому стані. То це ж не означає, що ми весь час маємо сидіти в стані такому негативному або песимістичному стані. Не можна. Не думай. Твій на фронті, на фронті, молись за нього і май велику віру, що він живий повернеться додому. І він живим повернеться додому. Але якщо ти допускаєш думку, що він на фронті, він загине або може загинути, ти тоді уподібнюєшся апостолу Петру. Коли вірив, ішов по воді.
Тільки засумнівався, почав тонути. Так ось не сумнівайтеся. Захищають батьківщину. Моліться за них, і ми всі за них молимось. Ми всі бажаємо перемоги. Ми віримо в цю перемогу. Вона обов'язково буде. Іншої думки ми просто не допускаємо. І всі мають чоловіки вернутися додому, до своїх сімей, до своїх родин. Ось за це ми сьогодні молимося. І оцю подяку, яку ви сьогодні принесли, цю радість, яку ви сьогодні отримаєте, передайте її туди. Імпульсивно, думками, молитвами, дзвінком, ще є в якомусь там форматі. І в нас принагідно поряд, ми зараз відкрили таку ярмарку для підтримки Збройних сил. Долучіться туди, до цієї ярмарки, які наші парафіяни організували ось тут в нас поряд. Ми все робимо, крапля по краплі, крок за кроком, і так наблизимо перемогу. Перемога буде за нами. Але в першу чергу треба, щоб перемога наступила в душі твоїй. Якщо ти всередині переміг, ти переможеш і зовні. Но якщо ти всередині програв перед будь-любом, яке-небудь небезпека, ти програєш в бізнесі, в війні, в змаганнях, в будь-чому ти вже програв. Тому вірте, вірте в першу чергу в Бога, вірте в себе, вірте в те, що в вашому житті станеться так, як ви цього бажаєте. Я бажаю вам цієї крепкої віри, які мали брати Маковеї. Вони вірили в одного Бога, вони розуміли, що навколо них небезпека, вони бачили, що їх чекає страждання заради віри в єдиного Бога, але сміливо йшли вперед. І вже тисячоліття пройшли, а їхнє життя згадуємо ми, хоча це дохристиянські мученики. Но ми їх згадуємо сьогодні як приклад віри. Ви представляєте, до сьогодні згадуємо. Тому оцієї віри, такого натхнення я бажаю вам в сьогоднішній день. А це можливо лише коли людина живе з Богом. Тому з Богом продовжуйте жити, з Богом продовжуйте радіти, боротися, боротися в першу чергу з собою і боротися з нашими ворогами, ворогами нашої незалежної України. Перемога однозначно буде за нами, тому що з нами Бог, а ми на заповідях Божих плануємо своє життя. Закликаю на всіх вас Боже благословення і те, що вродило, те, що ви маєте, хай принесе вам радість і задоволення у вашому земному житті. Слава Ісусу Христу!